О, допоможіть мені, будь ласка. У мене така ситуація, у мене зачинилися двері, ключі залишилися вдома, і телефон теж там. Мені потрібно подзвонити.
Це, це развод, да, я, я понимаю. <laughs>
Допоможіть мені, будь ласка. Мені так незручно, але розумієте, я вибігла за молоком, а вдома залишилася моя трьохмісячна дитинка. Двері зачинилися, і мені потрібно передзвонити. Будь ласка, дайте мені ваш телефон. Я розумію, ви ж зайняті. Допоможіть. Вибачте, допоможіть мені, будь ласка. Мені потрібно зателефонувати до мого чоловіка. Він на роботі, у нього є ключі від квартири.
Я, я перепрошую, в мене на телефоні немає грошей, вибачте.
Мені потрібно. Допоможіть, будь ласка. Благаю, допоможіть. Це питання життя і смерті. У мене вдома дитина, мені потрібно передзвонити. Дайте мені ваш телефон, дайте мені телефон. Алло. Алло, так, це я з чужого телефоную, довго пояснювати. Послухай, я на вулиці. Вискочила за молоком, двері зачинилися. Синок вдома, він спить. Півгодини ще буде спати. Я до тебе не добіжу за ключами. Ти можеш приїхати на таксі? Добре, добре, я чекаю. Дякую. Ось бачите, робити добрі справи зовсім не складно.